Доброго всім дня! Вітаю вас, мої підписники та гості мого каналу. Будемо сьогодні робити мариновану сливу. Цей делікатес полюбляють всі мої близькі та рідні, а також гості, які можуть завітати до нашого дому. Гадаю, що і вам цей рецепт буде до вподоби. Отож розпочнемо. Спочатку помиємо баночки. Баночки переважно літрові. Ось такі сливи в нас родили цього року. Треба їх гарненько помити. Розкладаємо сливи в баночки. Потім заливаємо їх крутим кип'ятком. Накриваємо кришками і залишаємо на двадцять хвилин. Можна ще накрити ковдрою. Коли пройшло двадцять хвилин, зливаємо воду. В кожну баночку додаємо одну третю чайної ложки гірчиці в зернах, потім два листочка лаврового листа, далі дві горошинки духмяного перцю, потім чотири горошинки чорного перцю, далі кидаємо по дві гвоздички і на кінчику чайної ложки меленої кориці. І заливаємо баночки маринадом. Маринад готуємо так. один літр двісті мілілітрів води. Додаємо вісімсот грам цукру і сто вісімдесят мілілітрів оцту. Коли закипає, заливаємо цим маринадом наші сливи. Далі закриваємо металевими кришками, перевертаємо. До речі, цього маринаду вистачає на п'ять літрових баночок. І накриваємо ковдрою до повного охолодження. Ось така смакота у нас вийшла. Будемо чекати зими і гостей. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!